До римлян послання святого апостола Павла читання. Браття, гнів Божий відкривається з неба на всяку безбожність і несправедливість людей, які правду держать у несправедливості, тому що те, що можна відати про Бога, їм явне, бо Бог їм об'явив. Невидиме бо його від початку сотворення світу, роздумуванням над творами стає видимим його вічна сила і божество, так що нема їм оправдання. Бо, пізнавши Бога, не як Бога прославляли або дякували Йому, але осуєтились у своїх мізкуваннях, затьмилось їх нерозумне серце. Називаючи себе мудрими, стали дурними і перемінили славу нетлінного Бога на подобу, що зображує тлінну людину, птахів, чотириногих і гадів. Тому й видав їх Бог на поталу похоти їхнього серця, на нечистоту, щоб вони самі сквернили власні тіла між собою. Вони замінили Божу правду на неправду і воздавали честь, і служили творінню замість Творцеві, котрий благословен повіки. Амінь. Тому-то видав їх Бог пристрастям ганебним, бо їхні жінки змінили природні зносини на протиприродні, так само і чоловіки, лишивши природні зносини з жінкою, запалали своєю пожадливістю один до одного, чинячи ганьбу, чоловіки на чоловіках і приймаючи на собі самих належну плату свого блуду.